Я завжди кажу, що класне партнерство, воно рухає вас обидвох до ваших цілей, до вашої реалізації. Але ще років сім-десять назад я так не думав. І я обирав між реалізацією і сім'єю. Але насправді, якщо ви усвідомите, не з дефіцитного стану ума, що потрібно щось обирати, що часу не вистачить на те і на те, і ресурсу не вистачить на те і на те, що насправді ці обидві складові допомагають вам в балансі, в кайфі досягати цілей, тоді ви зможете це використовувати. Яким чином? Коли вас завалює в реалізацію, тоді вам партнер сигналить про те, що оп-оп, друже, тебе завалило, знаєте, як такий регулятор руху каже, ти їдеш занадто швидко, збав обороти. І навпаки, коли ви розтворяєтеся в партнерові і забуваєте про те, що є ще ви і є ваша місія, тоді ви, життя також починає сигналити вам і показувати це. Тому а, таке класне партнерство можна використовувати для того, щоб балансувати те і інше. В цьому році ми відчули з Юлією, що ми занадто рухаємося на, на їдемо на цій конячці. І вирішили її троши, трошечки притримати і відчути, а як це насправді кайфово, коли в тебе сім'я. І це насправді зараз допомогло нам на цьому фінальному етапі в кінці року, навіть при тому, що ми не завершили ті проекти, які запланували, відновити спокій, баланс і зберегти ресурс для фінального ривку.
You are so beautiful to me.